Сучасна діагностика і підходи до лікування змінюються з кожним роком, а кількість пацієнтів, які одужують, зростає. Аби якість надання послуг онкохворим відповідала сучасним вимогам, у Буковинському клінічному онкоцентрі відкрили симуляційний кабінет. Тут медичний персонал підвищуватиме кваліфікацію, а нових працівників навчатимуть специфіці у догляді за онкопацієнтами. Догляд за пацієнтами з трахеостомою потребує особливої ретельності. Таку процедуру вміє робити не кожна досвідчена медсестра. Відпрацювати навичку медичний персонал зможе у спеціально створеному симуляційному кабінеті.
Деякі медсестри можуть частіше, деякі рідкіше це виконувати. Крім того, буває те, що е, медсестри працюють в одному відділенні, потім переходять в інше і необхідно оновити знання. При прийомі на роботу так само. Тобто е, без е, цей симуляційний кабінет дозволяє без ніяких е, додаткових витрат зробити е, професійні здібності, практичні навички середнього медичного персоналу ще кращими. Звичайно, що лікарі так само будуть працювати, тому що такі навички, як зупинка кровотечі, серцево-легенева реанімація і так далі, і так далі, це актуально і для лікарів. Тому що, ви знаєте, навіть е, ті лікарі, ті, ті військові, які йдуть на фронт, вони так само відпрацьовують. Це фактично задача парамедиків, якщо це взяти, наприклад, Європейський Союз, Сполучені Штати, коли є навички, наприклад, поліцейські або пожежники, вони так само мають мати ці навички. Я вже не кажу про наших лікарів.
Метою створення кабінету, симуляційного кабінету в нашому онкоцентрі є саме підвищення рівня кваліфікації як і лікарів, так і медичних сестер. Ми зможемо навчати тут в наближених до реалій ситуаціях, критичних ситуаціях, які виникають в процесі роботи. Манекени багатофункціональні, є, ви зможете побачити різні накладки, де в реальних умовах можна провести і катетеризацію, і трахеостомію зробити, і догляд за пролежнями, і різні інші ситуації, які можуть виникнути. Ми раді, що ми змогли відкрити цей кабінет. Тут буде працювати лікар, який е, пройд... зараз отримає сертифікат Б Л С, потім А Л С.
Для цього було придбано і симуляційні, відповідно, манекени, муляжі, тобто це і починаючи від серцево-легеневої реанімації, а також пов'язані з обробкою стомами, проведення катетеризації сечового міхура чоловіків, так, чоловіків, так і жінок, обробка ран, надання зупин, зупинки кровотечі. Тобто ці всі маніпуляції, які кожен день зустрічаються при обслуговуванні онкологічних пацієнтів. То, наприклад, муляж, коли ми використовуємо пацієнта гангрена з явищами, наприклад, бешихи чи запалення. Тобто це для того, щоб обробляти, зберігати і для того, щоб надавати первинну медичну допомогу. Наприклад, ті ж самі травми стопи для того, щоб можна було би так само іммобілізувати, робити первинну хірургічну або вторинну хірургічну обробку. Це є багатофункціональний манекен, на якому можна працювати дуже багато маніпуляцій. От ви бачите, наприклад, да, ми знімаємо, видаляємо оцю частинку і, наприклад, вставляємо це що є? Це є пролежень, так? І медсестра вчиться обробляти або відпрацьовує методику, як обробляти, для того, щоб не було розходження, щоб він не, не розповсюджувався і загоювався. Крім того, ми можемо це забрати і, наприклад, от поставимо рану, так? І, так, це вже рана.
Це вже рана, так?
І проводимо первинну хірургічну обробку рани. Наприклад, якщо це нагноєна рана, то ми вторинну хірургічну обробку проводимо.
Ми маємо амбу, так? Працюють вдвоє в парі, один дихання, другий серце. Є індикатор, який дозволить показати, що правильно чи неправильно. Горить, горить лампочка, значить ми працюємо вірно. Якщо ми нажмемо не сильніше, то не буде ніякого індикатора.
Догляд за онкопацієнтами має свою специфіку, особливі вимоги у Буковинському онкоцентрі й до прибирання. Тому для санітарів, які переходять до медичного закладу з інших лікарень, у симуляційному кабінеті облаштували тренувальну навчальну палату.
У нас в нашому центрі система прибирання інша, і ми робимо впевнені кроки до медичної сервісної служби. Кольорове кодування – це, ви бачите, різні ганчірки. Санітарка, зайшовши в палату, вона має зробити наступні речі. Отак. Так, так і отак. Синя ганчірка – це зона пацієнта. Тобто починає прибирати зону пацієнта, тумбочку, бильця ліжка. Оце є зона пацієнта. Тому синя ганчірка не може піти до раковини. Потім вона переходить до прибирання умивальника.
ганчіркою, яка складена, вона починає протирати поверхні, потім міняє іншу поверхню, і так виходить чотири чистих поверхні, вона прибирає зону умивальника. Далі у нас зона унітаза, так? Тут уже йде червона ганчірка. І чому саме ми тут поклали оцей йоршик? Тому що здебільшого про нього забувають. А у нас в системі є, що останній штрих вона робить, протираючи саме ручку цього. Крім того, у нас є мопи відповідні, за то-, за допомогою яких проводиться прибирання. Є різні мопи, якими миється підлога. Оце все ми навчимо тих, хто прийшов до нас, ми зможемо провести заняття повторні для того, щоб у нас було чисто, якісно, ну і, відповідно, був належний догляд. Ми переймали досвід у Франківську, в центральній міській лікарні Франківського. Вони були першими в Україні. І завдяки їхньому досвіду ми його перейняли і зможемо навчати всіх бажаючих, навіть якщо це буде потреба інших лікувальних закладів, ми готові поділитися своїми напрацюваннями, тому що це довго ми йшли до цього, але ми це зуміли зробити. Ми можемо той манікен перенести на ліжко, і вже тут ми зможемо показати, як саме проводити заміну постільної білизни у лежачого пацієнта, як проводити миття волосся лежачому пацієнту.
А це всі підрозділи, так, пройдуть це навчання, навіть незважаючи там, де нема пацієнтів, там поліклінічний.
Так, так. Так, але в полі-, в поліклініці так само проводиться вологе прибирання. Так, там немає ліжка, але там є зона гі-, гігієни, так сказати. Так? Там є пацієнти, яких може статися та чи інша, е, проблема, е, зі станом здоров'я. Тому всі мають знати і вміти надати невідкладну допомогу. Ну, а бажаючи пізнати більше, зможуть навчитися більшого.
Симуляційні кабінети у Буковинському онкоцентрі відкрили у рамках системи Б П Р – безперервного професійного розвитку персоналу. Постійне навчання важливо навіть для досвідчених фахівців, кажуть у медзакладі, адже з кожним роком з'являються нові методи діагностики та лікування хворих на рак.
Буковинський клінічно-онкологічний центр з осені дві тисячі двадцять третього року є провайдером Б П Р і включений до реєстру центру тестування як провайдер Б П Р, і в червні місяці перереєстрований в електронній системі Б П Р. І ми за цей час вже провели кілька заходів, такі як у нас було в травні, наприклад, для лікарів, сімейників, лікарів внутрішніх хвороб, хірургів, гінекологів. Більше двадцяти чоловік прийняли участь, на базі театру проводили. Також провели в серпні для лікарів стосовно паліативної допомоги знеболювання. На осінь ми запланували ще сім заходів. Фактично, ті всі заходи, які покривають інтереси і зацікавленість всіх лікарів. Це і сімейні лікарі, це хірурги, це гінекологи, це е, ерготерапевти, фізіотерапевти, лабор-, лікарі-лаборанти і так далі. Окрім того, е, ми провели також два заходи для середньомедичного персоналу.
Адміністрацією закладу було прийнято рішення створити симуляційний кабінет, де би фахівці нашого закладу, це як медсестри, так і лікарі, вдосконалювали свої практичні навички, а також е, ті молоді фахівці, які до нас приходять на роботу, могли здобути практику е, тут, в цих стінах, е, під керівництвом досвідчених колег було закуплено відповідне обладнання, яке дає змогу медсестрам, лікарям оволодівати новими навичками або закріплювати ті навички, які в них є, що дасть змогу надавати кваліфіковану медичну допомогу всім пацієнтам, які до нас звертаються.